Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли з Саньочком в ще один режимчик в Роблоксі, де треба проходити його вдвох.
Да. Всім привіт.
Да, в принципі, яка суть? Ось над нами, чи точніше під нами є отаке кільце. І, в принципі, якщо просто отако розійтися, то буде халепа. Чуть-чуть.
Ну, да, тут просто не хватає місця, але ми помремо.
Але да, в принципі, нас може тупо вбити, тому, в принципі, ми повинні, я думаю, будемо якось взаємодіяти. Нам один від одного якось відходити не можна. Тут якась ось тут підсказка. Вгору, вниз. А, ти поняв?
І ось о, я тут проходжу. Диви, я тебе бачу. Ти мене бачиш?
Да.
Може, поміняємося місцями, тут кайфово. Чи ти вже все?
Я бачу, в принципі. Та все, да, я пішов ось далі. Ой.
А, чел. Я тебе підняти можу.
А, да?
Да.
<laughs> Ну давай, let's go. Оба. Так, я якусь там теж кнопку нажав.
О. Так, пожди, я не знаю, куди йти.
А, то я теж, але в мене ось якісь штуки є.
А, у тебе є кубики, да?
Що це таке? Да. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
А, дивись, у тебе є кубики, і в мене є кубики. А в мене тут є написано.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все нормально.
Давай, давай туди назад чуть вернемося. У мене, дивись, у мене один це квадрат.
Один квадрат?
Да.
А в мене просто, типу, кубики, і на них, коротше, цифра 1, 1, 1, там 2, 2, воно, поняв таке. Може, їх треба отако.
А, ну так.
А, так їх просто треба позапихувати, Саньочок.
А, ми померли, Діма.
<laughs> Ой, щось у нас не получилось.
<laughs> Давай я сюди.
<laughs> Ладно, давай тепер ти наверх, а нам цей штучка, да.
Ой-ой-ой. Да.
Надо про цей факт не забувати.
Давай.
Так, let's go.
Ой-ой-ой. Так, в тебе є кнопки збоку, які піднімають тебе, поняв?
Ставим. Да, я понял. Оп, все, nice.
Я ти відкрив.
Так. Да.
О, в мене теж ось один квадрат, тут написано два трикутник, три зірка.
А в смислі в тебе зірка? Чому в мене цифри? В мене типу.
У мене просто цифри.
Ну.
Ну, я ще засуну один в один, наприклад. Я засунув.
Да, давай якось нам треба, поняв, рухатися однаково. Да, я запихну свій. Підійди, підійди.
Запихай.
Давай.
Не влазе. Не влазе.
Два в два я запихнув.
Так, у мене цей кубик трохи.
Та пацан, поштовхай його з другої сторони.
Та я розумію, ну то я ж так і роблю.
Та я вже два куба запихнув.
Ну я поняв, що ти молодець великий. Все, є 6, потім ось сьомий. Опа, опа.
Ой-ой.
Акуратно. Так, сьомий.
Ой-ой, а його взагалі нельзя переходити із-за границі. А ну дай я візьму третій.
Круга.
Да.
Давай.
Так. Все. Мені треба в центральну позицію його поставити.
Мені треба. Щас, треба 8. Поштовхати тако. Оп, так, я в центрі.
Я теж. Все, у мене третій є.
Оба. Да, є таке діло. Ось мій дев'ятий.
Четвертий є. І я щас п'ятий вставляю.
Оп.
Все, у мене всі.
Так, ти все вставив, в мене десятка тільки осталася. Оп.
Давай, ну я буду ходити там, де ти ходиш. Я вже все, за тобою чисто кручусь.
Угу. Все, нормально. Щось там відкрили, да?
Все.
А ну пішли.
Ну, погнали назад. Погнали в цю комнату.
Да, я тут.
<gasps> Опа.
Апа. І що робіть?
2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут 7 тільки, а там 9. А що на другому поверсі?
Ну, такі самі цифри. 161 у мене тут усе на стіні.
А, тут 128.
І прочерк.
Так як у мене перші були, значить 161 у тебе, да?
Значить, 161.
1, 6, 1. Це значить квадрат.
Треба міняти, поняв? Оцю штуку.
Да. Міняй, короче, його на, типа, раз, два.
Да, все, я поміняв, я поміняв. Тепер тобі треба свої цифри поставити.
Пішли, пішли, пішли. Я не пам'ятаю цифри.
128, наче, ні?
Я не пам'ятаю, може бути, да, може ні. 128, да.
Давай.
А тепер один квадрат, два трикутник і 8 це у нас перевернутий трикутник. Отако.
Опа.
Ми бейджик получили.
О, ну, let's go, let's go. Ось відкрилась комната.
Обалдеть, погнали. Блін, все з картону, так прикольно, погнали.
Ага, ми в якійсь наче коробці. <laughs> Опа, акуратно.
Yes. Так, пацан, вилазь, давай, щоб ми тут не репнули.
То ти й штовхатися можеш, поняв? Ага, під стрілочкою не пригай.
Я можу, да. Підстріл. А, все, поняв, поняв, вона випукла така.
Да, там підманка трошки.
Давай, давай. Блін, Дімон!
Угу, поняв. <laughs> Ну, оці тоненькі штучки я не вмію таке робити.
Давай, пішли, пішли, помаленьку.
Давай. Оп.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Все, оба.
Не стій ж на краю.
Хорош. Все, понял.
Опа.
Хорош.
Що далі? Просто нагору. Тихо, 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 тихо.
Ой. Все, все, давай ти туди.
<laughs> Оп.
Давай.
Оп.
Хорош. Оп. Хорош, Дімон. Тепер мені теж спускатися.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу, заварю-ка кофійку.
Не такий цей режимчик і легкий буде.
Та він ще не легкий, чуваче.
Походу.
Він просто на взаємодії.
Да.
Давай. А нам, щоб стати одним целим, це треба багато каші з'їсти. Так, пожди, давай куди нам? Нам направо?
Нам. Ну, по суті, да, там далі нагору.
Давай.
Оп. Що далі?
От тут має донизу, поняв? А моя підсадиш? А. Ух ти йо. Чувак.
Ой-ой.
Ні.
А що робіть?
Це я упав.
Це ти прям все упав, да? А що, якщо?
Да, це я упав.
Але ж мені все одно за тобою треба буде, да?
Да. Ну ти зможеш там запригнути, ну тобі за мною надо.
Я оце дивлюся, може я якось отако по цим штучкам, типу, за тобою походжу, ні? А ну пішли, іди туди.
Ну давай, якщо хочеш.
Оп-оп-оп. А, там поняв, такий прикольчик, там треба буде паркурити, як це правильно, як баніхопити.
Опа.
О.
Ага, прям быстро?
Там прям такий прикол, за стінку зацепнути, я впав.
Пацан, ну ти задовбав падать, давай погнали.
Ну, пацан, я просто в твою спину б'юся, ти поняв?
Пацан, так ти спригай сразу, ти штовхай мене, поняв?
Не. <laughs> Сань, щось у тебе не получається.
Так, пацан, як тут залізти? Це ще нереально.
Все, нормально. Ти справився, Саньок. А я ні.
А ти ні.
І халепа.
І халепа, і халепа, бум-бум-бум.
<laughs> Оп. Оп.
Я вже відчуваю, хотів сказати.
<laughs> Накаркав, да?
Да, нам би ще не порвати цей круг, поняв? Тому що ми ж тоді з самого початку почнемо.
Да. Буде прям велика проблема.
Так, давай, ти по своїй стороні, я по своїй стороні. Ти пішов, давай, погнав.
Оп.
Посунутись.
Ой, треба з другого краю.
Да.
Ну.
Короче, сюди нам, да? То я ж не знаю, я ж не ходив сюди.
Ну, да.
Розказуй.
Там далі прямо, воно, бачиш, стінки дві стоять. Поняв?
Да, їх надо, короче. Блін, та це ще Unreal, Дімон.
Це щас прям буде жесть. <laughs> Це прям буде вкусно, поняв? О, перший пішов.
Easy peasy.
А я
О, так.
Лол. <laughs> Ну я просто перший раз у мене не вийшло її перепригнути, поняв?
<laughs> Давай, пішов в бік.
Так. Оп, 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 оп.
Оп. Диви, ми даже однаково стрибаємо. Тихо. Опа. Тихо.
Що там?
Ага, там я не допригаю. Значить, пошли з тобою.
Давай.
Нормально, Дімон, ми вообще шуруємо.
Ну.
Ми вже 8 хвилин цей level проходимо.
Да, це жесть, Саньок.
Я нажав кнопку.
А, зліва в нас сходи якісь появилися.
Пропали.
Вони прям масюпусінькі.
Пацан, я упав.
Йо, пацан.
Я упав.
І що нам робіть, пацан? Ну тут прям.
Давай я тебе пропущу туди. Ні, ну там нема сенсу пропускати.
Да, але тут прям жорстко.
Да, давай ще раз залізем. А може я тут зможу залізти, ні?
Там поняв, там манюсінька жордочка перекрита ото такими стінками, і там по-любому прийдеться оці стінки тако, типу, боком обпригувати.
Ага. Угу.
Такий прикол.
Ні, ну тут уже easy, я думаю, що ми зараз пройдемо быстро.
Ху-ху-ху-ху-ху, це було потно, Дімон.
<laughs> Нормально.
Ну диви, цей раз ми вообще вже быстро, да?
От диви, от що, я от зараз я не можу, типу, перепригнути тако. Як я зробив це тоді? А, поняв. <laughs>
<laughs>
Ось, о, диви, от зараз получилось.
Щоб якщо. То ти щоб пригнув.
Я не знаю, як в мене то получилось, але якось получилось.
Так, погнали.
Опа, опа, акуратно, а то ти мене ще й штовхаєш.
Вибач. Норм, норм, норм. Все, я живу.
Засейвився, поняв.
Я тут зможу? А.
Ой-ой-ой.
А.
Ну я прям спеціально під тебе спригнув, поняв?
Акуратно. Я понял, да, щоб ми могли пройти.
Yes, yes. Ось. Якось, я не знаю, коротше, багуліною проходжу, поняв? Но саме головне, що проходим.
Yes. Ну, у нас уже, бачиш, ми вже падаємо не на початку, поняв?
Саньок, Саньок, ти мене зіштовхнув. <laughs>
Дімон! Дімон!
Саньок.
Ой-ой-ой, там дальше вообще хале.
А чи зможу я?
А попробуй, попробуй. Я тут ще можу походити трохи. Я можу отако посунутись.
Ага, поняв.
Попробуй.
Щас, чекай, як я то робив?
Ні.
Ой-ой. Б'є, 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 б'є.
Ні, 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 ні. У мене ХП 0.
А, да, я бачу, у нас є хпшечки.
Я вообще упав.
Пу-пу-пу.
Я зможу тут пройти? По ідеї зможу. Ти щас, якщо назад чуть вернешся.
Трошки у нас не вийшло з тобою вернутися вчасно назад.
Дімон, тут все заново. Діма!
Ай, єсть, да, я повернусь тоді.
Діма! Діма!
Це шок.
Це заново!
Це просто шок.
Діма. Ми так далеко прийшли.
Да. Ну, дурнувати обі, воно занадто складне.
Да, воно дуже складне.
Так, у мене шістка. А ну дай, почекай, вправо трошечки пройде. Все, її треба оце звідси виплюнути. Отако, оп. Ага.
Що там там?
Ось ця штучка в мене. Далі. А, мені треба оцю відштовхнути далеко вправо. Тепер оцю тако туди. І 8.
Коротше, я проходжу.
Да, давай.
Все.
Все, нормально. Тепер мої штучки. Ось в мене вісімка.
Да, пацан, в тебе тупо проблеми з керуванням.
Ну, пацан, воно слизьке. Що я зроблю? Цю десятку треба звідси витягнути.
Давай, пацан. Ти можеш, пацан.
Як мені? Я. Не. А ну, о. О. Я вже думав, все, халепа. Все, є. Так,
Все, в мене 5-8-2.
В мене 5, 9, 3. 5, 8, 2, 5, 9, 3.
5-8-2. 5-8-2. А в те що?
Ко і 5, 9, 3. Отако. О, все, тепер і в мене є бейджик.
Yes.
Let's go.
Погнали.
Так, наш.
Чуваче, ми повернулися там, де були.
Да, наш любимий level, поняв. <laughs>
Да, це level просто, я не знаю. Unreal. І його, звісно, можна пройти за якихось минут 30, поняв?
Ні, ну да, але ж все одно. Хочеться висловити просто подяку автору цього просто obby, знаєш.
<laughs> Ну да, це прям тяжкий. Особливо одне діло, коли ви, поняв, ципками там пов'язані, ще якоюсь бідою, поняв?
Ну да, тут тебе вбиває і вертає зразу дуже далеко.
А друге діло. Нормально, нормально, не парся.
Дякую за доставку. <laughs> Оп, оп.
Let's go. Давай проходимо на easy. Я би в соло був би, я би вже давно все пройшов.
Так, тихо, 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 легше.
Так, дивись, тут в чому діло. Давай, так як я паркурю краще.
Я знаю, да. Все, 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 давай, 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 я вже тут жду тебе.
Я паркурю краще. <laughs> Ой-ой-ой.
Саско, Саско! Каже, я каже, паркурю краще.
Ой-ой-ой. Давай, пацан.
Закон подлості, Санька. Ой.
Не паси задніх, пацан, погнали назад.
Пацан. Да, це жорстко.
Ой, пацан.
Це прям жорстко.
Давай, погнали.
Давай.
Я опять упав, пацан, погнали назад.
О, пацан, пацан. Так, Саньок. Ми опять на цьому місці.
Давай. Проба номер 55.
Опа.
Все, хорошо. Бачиш, як я тебе забустив?
Нормально. Я тут можу по жордочкам, типу, поняв?
Ні, то я поняв, що ти можеш, я не можу.
Ну тобі треба оце обпригувати його, поняв? Боком, типу.
Да.
Поняв, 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 поняв.
Let's go.
Let's go! Як же ж він близько, цей фініш, і так далеко. Так, яка спроба номер 5? Не знаю.
10.
<laughs> 10.
9 чи 10.
9 і 10. Так, включаю цю штуку.
Це ти хочеш сказати?
Оп, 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 оп.
Ти хочеш сказати, що я опять. А наш ти впав?
Оп. Давай пробуй.
Як ти це робиш?
Давай пробуй, не знаю.
Я не зробив.
Сашко! <laughs> Походу, ми трошки нубчики для цього режиму, я не знаю.
Ну, коротше, Дімон, ми вообще тут ні чорта не можемо, я не знаю. Мені кажеться, що, ну, підписники нам розкажуть, звісно, як тут проходить.
Нам надо мотивація, поняв? Нам надо мотивація. От як тільки тут на цьому відосі збереться купа просто вподобайденів, не вбивай мене!
Yes.
<laughs>
<laughs> Купа подобайденів.
Купа вподобайденів, купа коментарів, тоді, в принципі, ми залетим сюди ще разочок і вже тоді точно спробуємо пройти до кінця. Ну а поки що, всім, в принципі, файного вечора, да? Санька?
Да, всім па-па.
Всім па-па.